Слава Ісусу Христу! Що є можливість зараз нам ще говорити, можливість розсуждати над Святим Писанням, яка благодать, ну, що довірено воно нам, що Бог через ці Писання, Він нас міняє, преображає, дає нам спасіння, якщо Він говорить Духом Святим в наші серця. Якщо ми, ну, приходимо до Слова Божого як, ну, жаждущі, як ті, які, ну, дійсно спрагнені, спрагнені е, жив, живої води, Бог дає нам цю живу воду. І, ну, в цьому треба побачити цінність, в цьому треба бути заінтересованим. Світ, він посилає різні моменти для того, щоб відволікти нас від самого головного. Як колись один, ну, проповідник виразився, що сатана, він мастер, мастер по відволіканню. Мастер по відволіканню. Він відволікає завжди від самого головного, щоб ти не почитав Слова Божого, щоб ти не, ну, не, не шукав лиця Божого, щоб ти, ну, щоб не допустити людину, щоб вона війшла в, оце, в оцю присутність, присутність Отця. Це саме більше дьявол боїться. Він навіть не боїться формальних віруючих, які просто ходять в церкву для того, щоб, ну, отчот дати собі, може собі, може вони думають, що цим вони угождають Богу. Но суть в тому просто, що е, це живі взаємовідносини, які, е, які Ісус нам дав через Голгофу, через страждання, через Він наладив оцей зв'язок між Богом і людиною, Він став іменно цим священником, який нас з'єднує із Богом, і ми маємо доступ, доступ дуже до великих переваг, ми маємо великі переваги, ну, в вірі в Бога. І дав би Бог, щоб ми це все зрозуміли, щоб ми це все пізнали. Як апостол Павел колись молився, щоб Бог просвітив очі серця, він каже в молитві, щоб Бог дав духа премудрості і відкриття для пізнання Його, щоб ми пізнали, в чому состоїть надія призвання і яке славне багатство Його наслідства, наслідства для, ну, во Христі. Щоб ми це все зрозуміли, і це все дано нам через віру, через богошукання ми можемо все це здобути.
Ну, тільки не таким пасивним состоянням, до якого, ну, ворог душ людських доводить, а богошуканням. І ще є, ну, час для нас, поки ми ще живі, поки е, дихання в ноздрях наших, нам завжди є час. Ще поки є час, ну, шукати Господа, зближатися, зрозуміти своє призвання на цій землі, бути використаним по Його волі на цій землі, щоб Дух Святий, ну, використовував нас. І хотілося б, так на серце лягло сьогодні такий день, ну, спомину. І так на серце лягло поговорити про ці страждання, про цю ціну, яка була заплачена, ну, з точки зору Біблії. Багато питаються це людей зрозуміти, іменно як це може, ну, віднестися до мене індивідуально. І хотілося б зачитати це двадцять третя глава Луки з сорок четвертого вірша. Було, було близько шостої години, і темрява настала по всій землі аж до дев'ятої години. Сонце затьмарилось, і завіса в храмі роздерлась надвоє. Ісус, скрикнувши гучним голосом, сказав: «Отче, в руки твої віддаю дух мій», і, промовивши це, віддав дух. Коли сотник побачив, що, що сталося, то прославив Бога, говорячи: дійсно, цей чоловік був праведник. І всі люди, які зійшлися на це видовище, як побачили те, що сталося, верталися, б'ючи себе в груди. Всі, хто знав його, і жінки, які прийшли з ним в Галилею, стояли здалека і дивились на це. Тобто це незвичайна була смерть, вона від, відрізнялася, там ці казні практикувалися дуже часто, чи кожен місяць, чи може частіше. Там вже, ну, нікого це все не дивувало, що там, наприклад, заїжджають в Єрусалим і на тому місці, де це було череповище, там стоять хрести і когось казнять. Казнили там, ну, різних людей за різні провини. Е, ну, в основному використовували римські легіони, ці, ну, які, е, <clears throat> ну, був намісник, і в нього були свої, е, свої римські війська, які він використовував, карательні війська, які він використовував для цих, для цього всього. І, ну, іменно ця жертва, вона була дуже, дуже особлива. Особлива. Сам сотник, сотник це, ну, можливо, по-нашому, щоб розумніше було, це полковник, який має, ну, два батальйони. І І сам зрозумів, що, е, що каже, дійсно цей чоловік був праведник. Побачивши, ну, це все, що там відбувалося, це землетрус, е, іменно те, що він там, як він не відповідав злом на, за зло, е, як він, ну, спас того розбойника, який висів на хресті. Це все бачили, і це дуже було вражаюче. І, е, е, знаєте, і дуже, і пролилася ця свята кров, ця свята кров, яка є викупленням для всього людства. І е, я спомнив одну історію, ну, це про єврея. Це він е, знав е, давно Писання, він, ну, жив по старому цьому заповіту в іудействі. І він думав, що, ну, його ця віра, релігія, вона є сама досконала і сама правильна. Ну, каже, коли я почав, він сам свідчить за себе, коли я почав е, слідкувати, ну, углублено слідкувати за служінням, яке, ну, производилося, ну, в древності, він бачить, що е, люди освобождали, наприклад, коли був Песах, це Пасха, вони освобождали дом від квасного, е, освобождали все, щоб не було ніде квасного. І во всьому присутствувала ця кров жертв, яка була як викуплення за гріхи. І також ця історія, коли ізраїльський народ був визволений з Єгипту, визволявся з Єгипту, тоді ще, коли вони були в Єгипті, Господь предупредив, щоб помазали косяки дверей, і ангел-губитель, який проходив, він не чіпав ті доми, де були помазані косяки дверей кров'ю. І він зрозумів, що все якби очищається кров'ю. І він, він дивиться на цей зараз теперішній образ служіння в іудействі. Він каже, ніде зараз не присутствує кров. Я грішна людина, я повинен омитий бути кров'ю. Де ці жертви, де, де воно зараз ділося все? І він, його наскільки це мучило, це питання, ну, деякі успокаюють себе, ну, якщо людина релігіозна, то він не задається цим питанням, він по інерції ходить в, ну, по ці, на ці служіння, і йому до, достатньо того, що він посіщає, і все. Но люди, які задумуються, завжди почнуть задаватися, які копають, вони почнуть задаватися, ну, важливими питаннями.
дійсно, які є просто неот'ємлемою частю. І він зрозумів, що це неот'ємлема частина, ну, омиття крові, це неот'ємлема частина, ну, для служінь, е, навіть в тому іудействі. І він звернувся до равіна, ученого равіна, е, і каже, як же так, ну, в нашому служінні не присутствують ці жертви, які були в древності. А він йому розказує, каже, що Бог на нас прогнівався. І, і на тому місці, де храм зараз мусульмани поставили цю мечеть Амара, де повинні приноситись були жертви. І, і це є єдине місце, в якому призначив Бог приносити жертви. І ми через то не приносимо жертви, тому що це як стоїть як препятствие. Вони осквернили це, це місце, ну, своєю присутністю. І, і дав йому якісь там талмуди, щоб він читав, щоб він якби над цим питанням не задумався. Но він почав, каже, читати ці талмуди. Но мене, каже, це не задовольняло. Я не, не, не відчував е, якоїсь задоволеності в цих читаннях. Мене постійно хвилював цей вопрос, що де ж, ну, це вмиття <clears throat> крові, як воно повинно відбутися. І як, як ну, всі надіються на спасіння. І, ну, він проходив там уже десь в якомусь мі... ну, там в Єрусалимі проходило зібрання, і він е, почув, що кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха. Кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха. І каже, я слухав, якби е, сидів, я не мог вимовити, не міг вимовити слово. Мене як паралізувало, я слухав, слухав, і це слово, воно вселялось в моє серце. Тільки тоді, каже, я почув, е, де іменно ця кров. І дійсно Господь допустив, щоб на, на тому місці була ця е, мечеть Амара, щоб люди зрозуміли, що <clears throat> нема зараз жертв, не, нема жертв, нема пролиття цієї крові жертовної, що це все було перечеркнуто через жертву Ісуса Христа, яку Він приніс за, за нас. Я хотів би зачитати декілька місць із Писання. <clears throat> Це з Євреям дев'ята глава. <clears throat> Євреям дев'ята глава з двадцять третього стиха. Отже, образи небесного повинні бути очищатися цими, а саме небесне жертвами, ні, ви, вибачаюсь, вище. Згідно з законом, майже все очищається кров'ю, а без пролиття крові не буває прощення.
Отже, образи небесного повинні були очищатися цими, а саме небесними жертвами кращими від цих. Бо Христос зійшов в нерукотворну святиню, яка була на зразок справжньої, а в саме небо, щоб з'явитися нині за нас пред лице Боже. І не для того, щоб багато разів приносити себе, як первосвященник входить у святиню кожного року з кров'ю чужою, бо інакше треба було б йому багаторазово страждати від створення світу. Він же один раз наприкінці віків з'явився, щоб знищити гріх жертвою своєю. І як призначено людям один раз умерти, а потім суд, так і Христос один раз, принісши себе в жертву, щоб узяти на себе гріхи багатьох, вдруге з'явиться не для очищення гріха, а для тих, що чекають Його на спасіння. Це одне місце списання і ще одне місце списання. дванадцята глава, <clears throat> теж Євреям. двадцять другий вірш. Але ви приступили до гори Сіон, до міста Бога живого, до, до небесного Єрусалима і до безліч ангелів. Тобто тут розказується, які, ну, переваги для нас, новозавітніх віруючих, які прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. До торжествуючого зібрання і церкви первенців, записаних на небесах, і до Бога судді всіх, і до духів праведників, що досягли досконалості, і до Ісуса, посередника Нового Завіту, і до крові кроплення, яка промовляє краще, ніж Авелєва. От питання, чого е, кров Ісуса Христа промовляє краще, ніж Авелєва? Авелєва кров, вона говорила за помсту, ну, коли е, Каїн убив е, Авеля, а Христова кров говорить за прощення. Тому вона говорить краще. <clears throat> Ви пам'ятаєте, ну, ну, е, в відкритті, там, коли Христос підійшов до праведників, які, ну, загинули через, ну, по різним обставинах, коли їх вбивали за віру. І вони говорили такі слова, що доколе, владика, не судиш і не мстиш за кров нашу, пролиту на землі. А він каже, потерпіть ще малий час, доки не наповниться число. Тобто є люди, вони, ну, більше е, Хочеться якби якоїсь відплати, іменно такого іменно хочеться. А Христос, Він сам своєю жертвою заплатив за нас, за наші беззаконня, пішов на ці жорстокі питки, на цю саму таку жорстоку казнь. Я колись, ну, в мене був, була десь касету знайшов, і там врач, він хотів проіслідувати, що, ну, Христос відчував, коли е, він переживав от ці всі побої, це з, е, від Гефсиманського саду до, вже до, ну, до самого завершення. От він, коли читаєш це все, дійсно, е, ну, просто аж серце стукає, не можна так даже равнодушно це все слухати. Е, е, наскільки, е, навіть з медицинської точки зору, скільки йому прийшлось перетерпіти іменно цієї болі, цих страждань. І він, е, спочатку він говорив такі слова на хресті, що Боже, Боже, для чого ти мене оставив? В нього там злилось, він часто проявляв і людську природу, і Божу природу. І Боже, для чого ти мене оставив? Це, ну, кричала в нього ця людська природа. Е, но е, в ньому і Божа природа е, була, коли я зачитаю, <clears throat> зачитаю зараз Матвія. <clears throat> Зачитаю, це шост, двадцять сьомий, двадцять сьома глава, двадцять сьома глава, <clears throat> сорок п'ятої вірша. Від шостої години і темрява була по всій землі аж до години дев'ятої. І близько дев'ятої години Ісус крикнув гучним голосом: Елі, Елі, лама савфані, тобто Боже, Боже мій, навіщо ти залишив мене? Деяких тих, що стояли там, почувши це, сказали: він кличе Ілью. І негайно один із них підбіг, взяв губку, намочив її в оцеті і настромив на тростину, і подав йому пити. А інші говорили: чекай, побачимо, чи прийде Ілля визволяти його. Ісус знову, скрикнувши гучним голосом, віддав дух. Ну, в других Євангеліях там сказано, він сказав, свершилося, звершилося. Тобто Це говорить про те, що Божа природа, тобто для цього він прийшов, щоб це все звершилося. І ось завіса в храмі роздерлася надвою зверху додолу, і вся земля стряслася, і скелі розкололись, і гробниці повідкривались, і багато тіл померлих святих воскресли. І вийшовши з гробниць після воскресіння його, увійшли в святе місто і з'явились багатьом. Тобто, ще момент в Іоанна написано, коли він побачив Іоанна і свою матір, він сказав: жінко, ну, до матері, це син твій. Тобто він говорив як, як Бог, тобто він не говорив як, ну, як син, мамо, він не говорив, він казав: жінко, це син твій, а, а це син, <clears throat> це мати твоя. Тобто він навіть позаботився, ну, про те, щоб Іоанн взяв, взяв її в опіку, якби, щоб, тому що пожилі люди, ну, тоді пенсії не получали, і треба було комусь доглядати. І він навіть в цьому плані він, ну, позаботився за те, щоб, ну, Іоанн, Іоанн позаботився до смерті її. І хай Бог благословить кожне серце, щоб ми шукали, шукали Його лиця, шукали Його близості. І я хочу ще зачитати сорок восьмий псалом. І тут е, такі слова, сорок восьмому псалмі, восьмий вірш. Людина ніколи не викупить брата свого і не дасть Богові викупу за нього. Дорога ціна викупу душі їхньої, і не буде того повік. Тобто людині це неможливо, неможливо було викупити е, душу. Тільки, тільки Господь міг це все зробити, тільки Господь міг це все совершити, непороч, як непорочний агнець. Тому що людина, вона грішна і вона не може, не може взяти на себе гріх світу. Це повинен бути непорочний агнець. Іменно Христос взяв на себе цю роль. Іменно там твій гріх, мій гріх. Там був на Голгофському хресті, там було викуплення, там Господь бачив кожного із нас, Він бачив цю боль, ці переживання наші в душі. Він, він знав, в якому ми стані, Він знав, як нас привести, Він знав нас, як вести, Він кожного знає нас по імені. І да благословить Господь, щоб і ми Його знали, щоб ми відповіли Йому також, ну, адекватністю, відповіли адекватністю, щоб, е, е, тому що написано, що багатьом Він скаже в, в той день, каже, ну, багато йому скажуть, не твоїм іменем ми пророчествували, не твої, чи не твоїм іменем ми бесові зганяли, чи не на вулицях наших ти вчив нас.
І він скаже багатьом, каже, відійдіть від мене, які творять беззаконня, я ніколи не знав вас. Ну, в оригіналі воно звучить, я ніколи не був познаний вами. В оригіналі так звучить. Це так перевели в синодальному, що я ніколи не знав вас. В оригіналі воно звучить, я ніколи не був познаний вами. Тобто, виходить, вони були одарені, Бог дав їм дари. На якомусь етапі вони, можливо, прийшли в церкву. Вони, можливо, все почали якби духом, все почали духом, а кінчили плоттю. Тобто плоттю із-за того, що ну, не було страху в серці їхньому, десь допускали гріх, десь заігрували, десь равно, равнодушествували, десь, ну, просто ну, відносились до Слова Божого так, ну, пренебрежительно. І не було пізнання, не було цих лічних взаємоотношень з Христом, що дуже обов'язково, тому що коли людина, ну, виходить дух з людини, ми нічого собою не візьмемо. Ми тільки візьмемо ті взаємовідносини, які налажені в нас тут, на цій землі з Христом. Ми тільки це можемо забрати, ну, на небо. І, і діла, які, які ми творимо, вони йдуть вслід за нами. Хай прославиться Господь в наших серцях, щоб ми цінили кров Його, цінили ці взаємовідносини. Слава Йому на віки вічні. Амінь.
Амінь.